дві тисячі п'ятий рік в Криму, ем, коли вже, ну, настільки гостро стало питання відкриття українських шкіл, тому що, ну, далі вже Крим е, ну, не міг чинити опір, е, тому що, ну, не було українських шкіл. І тоді почали вже десь де-не-де, там в Керчі, в Феодосії, в Сімферополі, гімназія ж наша українська була красива. Ну, тоді вже під тиском згодилися відкривати українську школу і в Євпаторії. Ну, оскільки я розробляла програму розвитку української мови в місті, то вже мене і кинули на цю е, е, важку роботу. На, мені віддали найгіршу школу, яка була за її фізичним станом. Е, з дітьми, яких відраховували з усіх шкіл, тому що не могли справитися. Тобто, ну, от дійсно, умови були початок моєї роботи. Мабуть, ну, гірше не придумаєш. Починаючи з якихось господарчих справ, там, з опалення, з труб, які весь час текли, з даху, який протікав, тобто з усього.